Ось такий хаб baseus. Що це за хаб? Дуже крутелезний хаб. Це Type-C хаб для смартфонів, для лептопів, для планшетів, для будь-чого, що оснащено цим самим Type-C з дуже крутелезними опціями. З мультимоніторингом, так, тут можна під'єднати більш ніж один монітор. З Type-C Data Transfer до 10 GBPS, з USB Type-A до 10 GBPS, з картридерами до 100 МБ в секунду, з двома ось такими, дивіться, HDMI, LAN RJ45 на 1000 мегабіт і два звичайних Type-A для під'єднання, наприклад, клавіатури та вашого маніпулятору по типу мишка. Дуже-дуже класна металева річ. Тож, на каналі Технозон Україна, поїхали. Baseus чи Baseus – це неважливо, але я зараз беру оцю штукенцію і під'єдную. Відразу під'єдную, щоб ми могли користуватися. Вмикаю монітор, вмикаю мишу, вмикаємо туди LAN RJ45, дріт мій мережевий. Тож будемо тестити по повній. Тобто у нас такий собі хаб зараз. Зараз буде такий крутелезний хаб. Ага. Почнемо тестування з Type A на 10 GBPS через ось такий карман з NVMe диском з пропускною швидкістю набагато більше, ніж 10 GBPS. Що ми ще сюди увімкнемо? Ми сюди увімкнемо ось таку картку пам'яті. Ось така у нас є картка пам'яті. Вмикаємо, все увімкнули. І будемо вмикати вже у наш лептоп. Увімкнули. Відразу все. А, ми ще сюди повинні увімкнути зарядку мою на Type-C з Power Delivery. Ой, все тут з'явилося. Усі ці папки, все з'явилося. В нього пропускна здатність заряджання до 100 Вт через Power Delivery. Я вмикаю, і зразу в нас з'являється під'єднано. І в нас ось, будь ласка, йде заряд. Зараз йде стан акумулятор заряджений, він працює через нього. Все. Но спочатку обговоримо, скільки ж він коштує, де я його купував, бо посилання на перевіреного продавця лежить у опису під цим відео, а також підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвоник, бо ми розвиваємо україномовний контент, а без цього такого розвитку неможливо отримати без вашої підписки. Ми на Aliexpress, саме тут ми його купували, він коштує зараз 2419 гривень.
Ви можете обрати різноманітні варіанти, є 11 у одному, але без HDMI 4K 120 Гц. Так, він підтримує 120 Гц. Саме ця версія, але у варіанті під'єднання одного монітору. Тобто ви під'єднали один монітор, і в нас буде 4К 120 Гц. Якщо ви під'єднали два монітори, то буде по 4К 60 Гц. І тут ще не все, бо зараз ми подивимося, що вони заявляють. Gen 2 – це в нас Baseus MST металевий, 4К 120 Гц, мультипорт, displayport 4К 60, гігабітний ethernet. Ой-ой-ой. Що ж вони тут розписують так красиво? Дивіться, 11 до 1 дизайн. Це в нас варіант 4К на 4К. Тут у нас буде 3 HDMI плюс DisplayPort. Наш варіант — це 2 HDMI варіант. Можна під'єднати на тридисплейному варіанті, на ось цьому, бачите, де тут у нас плюс DisplayPort, можна під'єднати три монітори. В нашому разі, у нашому варіанті можна під'єднати два монітора. Triple Display – це для тих компів, які підтримують, у яких є Thunderbolt. Ви повинні це розуміти. Бачите, Extend Mode 4, 4К, 4К, 4К. Це якщо у вас є варіант виндовий, а маковий тільки буде в нас робити mirroring, screen mirroring, бо маки, ну такі собі маки, вони не підтримують більше ніж два монітори. В нас є трансфер USB 3.0, а тут в нас вони заявляють, що є трансфер 5 Gbps, але я не підтверджую, тут трансфер до 10 Gbps. До 10 Gbps. А тепер у нас додаткові порти. Ну, ви ще зараз подивитесь на розпаковці, як це виглядає. Картка до 104 МБ на секунду, 1000 мегабітний LAN. Давайте щось цікаве нам покажіть, щось цікаве, ми і так зрозуміємо. Ми і так розуміємо, що ви дуже крутелезні. Ну, металевий кейс нам дозволяє його охолоджувати нормально. А, ось для чого ця штукенція. Бо я на розпаковці трохи засмутився і не зрозумів, для чого ця штукенція. Там є у нас диромаха така, ви можете його скласти. І він в нас сумісний з Apple OS, Linux, Windows, з будь-яким, але тут є в нас, вони пишуть ноутбуки, які підтримуються. Бачите, Apple до M2 проців, ну, до X3, до M3, звичайно, теж, Huawei, Lenovo, Hewlett Packard, різноманітні моделі. Зазвичай це для ультрабуків. Для Honor, для Razer, для Acer, для Xiaomi, для Asus. Ну, у мене ZenBook 14, я на ньому тестую, він підтримується повністю. Але це не говорить про те, що він не сумісний з іншими ноутбуками. Наприклад, мій Asus ROG Strix, який в мене є, Він теж підтримує ці хаби і теж працює. Тому, ну, тут вони привели таке, що 100% сумісне. І, звісно, тут вони деякі теж смартфони приводять. Для Samsung це зовсім знахідка, бо він буде працювати у режимі DeX повноцінно на великому екрані, як повноцінний комп'ютер. Та ще й ви можете організувати тут зазвичай як хаб, тобто ви можете і клавіатуру під'єднати, і мишку. Круто, круто. Коротше кажучи, переходимо з вами на розпаковку, під відео посилання на перевірених продавців, а потім на тести. Ну що, ось такий Baseus Hub 10 в одному. І знаєте, він дуже-дуже цікавий, бо тут заявлено, бо коли ми читали, тут заявлено в нас HDMI 4K 120 Гц, HDMI 4K 60, це означає, що тут їх два HDMI. І дещо ще цікавого, і зараз я вам покажу ближче, і ви зрозумієте, чому це дуже-дуже цікавий такий в нас хаб. По-перше, тут макулатура, у нас є наліпки фірмові Baseus.
Наліпки.
<laughs> Так, тепер сам по собі Baseus, Baseus, як дехто каже, він металевий, звісно. І тут саме цікаве. Ну, по-перше, звичайні моменти. LAN RJ45 на гігабіт, USB 2.0, два порти, звичайний USB 2.0, є два HDMI, HDMI 1 4K 120 Гц, Type-C, це в нас Power Delivery 100 Вт, це для того, щоб заряджати лептоп, наприклад, якщо ви під'єднали, тут заряджаєте, щоб лептоп був, кнопка блокування, а от саме цікаве тут. Це в нас картридер, звісно. В нас є Type A до 10 Gbps і є ще Type-C Data Transfer до 10 Gbps. Дуже цікавий момент. У нас ось такий дріт з плетінням, він товстий. І є якийсь ще отвір з контактною групою, але я не знаю, для чого він. Просто не знаю, для чого він. Тут в нас є, як їм працювати. Ага, перемикання. Один раз натискаємо, це буде Windows, два рази натискаємо, Mac буде. І тут ще протокол Data Only, протокол Data плюс Power Delivery. Слухайте, крутелезно. Протокол Data плюс DisplayPort. А, ну тут немає такого варіанту. Протокол Data плюс DisplayPort, протокол Data плюс Power Delivery плюс DisplayPort, Thunderbolt. Слухайте, що таке? Це така штукенція. Тепер на Mac OS в нас буде А і три екрани. Можемо під'єднати, вони будуть, ну, тобто буде працювати два екрани, а на чотири екрани, звісно, не можемо. Просто що iOS не підтримує Triple Display режим, тому може бути поширено лише один. Ну, є як є. Слухайте, дуже цікаво, дуже цікаво. Тож будемо під'єднувати. Не знаю, що то за порт. Будемо під'єднувати і Тестувати. Побачили, як він виглядає? Цікаво виглядає. І починаємо тести просто зі швидкості порта Type A. А для цього ми будемо використовувати ось такий цікавий момент. Це в нас на Type A під'єднаний SSD-диск зі швидкістю до 7 тисяч мегабайтів на секунду. Так, я вже плутаюсь, їх стільки тут просто неймовірно багато. Ну, слухайте, ми бачимо тут 1046. І щоб ви розуміли, 1046 – це для варіанту на 8,5 Gbps, тобто до 10, вони праві. Давайте ще раз стартуємо і я вам показую на Type-C. Перемкнули на Type-C, будемо на Type-C показувати. І це теж 10 до 10 Gbps, 8,5 тисяч Gbps, ну фактично. Вимикаємо. А тепер ми повинні протестити з вами картку пам'яті, як воно копіює і працює з карткою пам'яті. Будемо теж використовувати Crystal Disk Mark. Де в нас там та картка? Ось вона. Це диск D на 32 ГБ. Чекаємо. Повинна бути до 100 МБ на секунду. 92 МБ на секунду – це дуже-дуже непоганий результат. Це ми теж можемо зупиняти, бо нам потрібно було з'ясувати його пропускну швидкість, а не саму картку тестувати. Тепер ми з вами тестуємо LAN RJ45 на 1000 мегабіт. Чекаємо, поки з'єднається через LAN RJ. Є, в нас під'єдналося. І йдемо до спідтесту. Будемо використовувати спідтест, бо в нас тут чесні, чесні показники. Давайте кудись на Вену. Поїхали. Тиритим. Уі! І в нас ми маємо 800. Давай, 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 давай. Зараз вихідний, я знімаю у п'ятницю, ой, у суботу. І тут ну, 850. Це чистий гігабітний порт, але все залежить від того, наскільки у вас завантажена зараз мережа, ну, більше 900 на віддачу. Це дуже круто. Це дуже круто і працює дуже круто. Тепер немаловажний аспект. Ми повинні з вами перевірити мультимоніторинг. Тут у нас два HDMI. Зараз ви бачите, під'єднаний до 120 герцового екрану. Ось ми бачимо тут два екрани і другий екран у нас 4К 120 Гц. Тепер ми повинні з вами перемкнути у інший порт. Давайте перемикаємо.
Так, перемкнули. Ану, моргнуло. Є. Інший порт теж працює. І останній тест – це, звичайно, тест на сумісність зі смартфонами. Не нажужали, чи вони в нас з цими моментами. Я буду для вас знімати відео. Давайте. О, бачите? Так, екран в нас отут у нас отака штукенця. А тут бачили, який ефект, якщо знімаєш сам зображення, яке відображаєш. То ви бачите, так. Воу, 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 воу. <laughs> Коротше кажучи, теж працює, хлопці. Я просто рекомендую цю штукенцію. За її гроші це ось така штука. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.